Вітаю! День Незалежності, без сумніву, найвагоміша подія минулого тижня. І не тільки тижня. Цьогоріч відзначення проходило в умовах широкомасштабної війни, але відсутність святкових заходів зовсім не применшила значимість цієї події. На Житомирщині серед нагороджених захисників держави і поліцейські. Відзнаки «Честь і шана Житомирщини» нашим колегам вручив заступник голови облради Володимир Ширма. Серед інших тем у серпневих підсумках тижня – завершення розслідування розтрати майна керівником дорожнього підприємства майже на мільйон гривень. За два з половиною роки своєї діяльності з осені дві тисячі дев'ятнадцятого по весну дві тисячі двадцять другого службовець розбазарив майно товариства шляхом відчуження. Третім особам у користування дістались вантажівки, трактори, мотоблоки, екскаватори, навантажувач та інше. Цього тижня п'ятдесятиоднорічному керівникові оголосили про підозру у розтраті майна. Відтак нині чоловікові загрожує до дванадцяти років ув'язнення. двадцять четвертого серпня під час обшуків поліцейські вилучили майже тонну фальсифікату алкоголю та три тисячі пачок контрафактних цигарок. сорокавосьмирічний коростенець та двоє жителів району організували міні-виробництво сурогатного алкоголю. Поліцейські провели десять обшуків за місцями їх проживання та у транспортних засобах. У результаті вилучили тонну фальсифікованого алкоголю, майже три тисячі пачок безакцизних цигарок вартістю близько чотирьохсот тисяч гривень, хімічні ароматизатори, гроші, чотири автомобілі та інші свідчення протиправної діяльності. За результатами експертних досліджень, вилучених раніше у цих ділків рідин, це водно-спиртові суміші, фальсифіковані під коньяк, що не відповідають державним стандартам, виготовлені кустарним способом та мають токсичну дію на організм людини. Прибуткову схему збагачення через заниження вартості нерухомого майна налагодили троє жителів регіону. Житомирянка та двоє звягельчан з кінця минулого року в одному із райцентрів області налагодили незаконні операції. Приватна оцінювачка передала свій електронний ключ доступу до єдиної бази звітів двом спільникам, а ті через філію у райцентрі Житомирщини розгорнули підпільну діяльність із заниження вартості предмету оцінки за відповідні винагороди, які ділили між собою. Минулого тижня патрульні Бердичівського райвідділу на автодорогах району виявили п'ятнадцять водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. У трьох випадках нетверезі автолюбителі порушували ще й обмеження комендантської години. шістдесятитрьохрічний керманич вазівки потрапив у поле зору поліцейських через порушення правил дорожнього руху. Згодом з'ясувалося, що чоловік вживав алкоголь.
Я честно говорю, Хлопці, я чесно говорю, було.
Результати медичного освідування – три вісімдесят вісім проміле алкоголю в крові. двадцятитрьохрічного бердичівлянина поліцейські зупинили уночі через порушення обмежень комендантської години. З'ясувалось, що водій теж має ознаки сп'яніння. Однак молодик від проходження медичного освідування відмовився. Відносно усіх водіїв поліцейські оформили адміністративні матеріали за статтею сто тридцятою Кодексу України про адмінправопорушення.
Підписуєте протокол і постанову?
Нет!
Зрозуміло. Відмовляєтесь?
Заключи.
Відмовляєтесь?
Ставимо отметку про відмову.
У Бердичівському районі поліцейські ліквідували незаконний посів у майже сім тисяч кущів конопель. Під час огляду території на трьох земельних паях між селами Великі Мошківці та Глинівці Червоненської громади правоохоронці виявили насаджені рядки конопель серед рослин кукурудзи. Працівники слідчо-оперативної групи райвідділу поліції задокументували обставини та вилучили шість тисяч сімсот кущів конопель. Аби не залишитись і без товару, і без грошей, будьте максимально обережні під час онлайн-шопінгу. Жителька обласного центру, купуючи дрова через інтернет-мережу, заплатила наперед продавцеві на карту. Однак після того контакт з ним увірвався, а замовленого товару жінка не отримала. Житель Черняхова у групі мобільного додатку замовив автомобільний холодильник і одразу ж сплатив за нього. Своєї покупки заявник теж не дочекався. Нині поліцейські встановлюють обставини та причетних до ошуканств.